Ми також налаштовувалися на цей матч як на серйозну гру, ніяких поблажок, ніякої недооцінки, була повна бойова готовність. Установка на гру була заплавати суперника, зважаючи на їх вік і фізичні якості, але, мабуть, ми їх трохи недооцінили. Вони показали, що в них з плаванням все в порядку і просто на досвіді переграли нас.
Перші три періоди ви завжди провально починали, пропускали буквально на перших хвилинах 2-3 м'ячі. Це вдовго ходи розкачуєтесь чи чим це можна пояснити?
Ну, я можу це пояснити тільки тим, що наша команда відносно молода і просто, ну, хлопці не зібрані, вони ще не зіграні. Ми тренуємось всі в одному клубі, але в нас грають одночасно від 2001 року народження хлопці до 2009-го, і ще немає того комунікації внутрішньої в команді.
Що сталося після того, як ви повели 5 м'ячів і почався третій період? Команду ніби підмінили, зупинились.
Я з вами погоджуюся. Ну, в першу чергу, просто хлопці завчасно здобули собі перемогу в голові. І за того вони просто посипалися. Я чесно думав, що ми ще й програємо. Але якось цей дев'ятий гол 9-7 трохи зробив перелом в грі. Дивлюся, хлопці вже зібралися, бо то було страшне.
Ну, взагалі, скажімо так, КІВС в цьому сезоні і в минулому це, можна сказати, дві різні команди. В чому причина?
В першу чергу причина в зміні тренера, тому що у нас був Олександр Цвіркун. І за того трохи ми посипалися. Плюс деякі гравці відійшли, і сезон ми провалили на початку.
Ми весь тренувальний збір готувалися саме до цієї команди, до команди «Акватіко». Готували багато тактик, та я вважаю, що ми добре впоралися.
Добре, за рахунок чого, на твою думку, вдалося переграти сьогодні?
За рахунок командної гри, звичайно. Це 100%. Ми зробили гарну тактику, у нас все вийшло, контратаки. Ми закривали контратаки суперників і робили свої, тому у нас все вийшло. Задача, звичайно, зайняти максимальне місце у чемпіонаті, ну, тобто друге. Це зрозуміло, що зараз «Динамо» не переможно, на жаль. Але у наступному році ми будемо давати їм бій обов'язково.
Яка би гра би не була, завжди себе налаштовую дуже сильно, тому що я вважаю, що яка би гра би не була, який би не був суперник, себе треба дуже добре налаштувати.
В такому матчі зазвичай кажуть, деколи гравці працюють на свою статистику, тобто на результативні дії. Ти в третій матч поспіль, наскільки я розумію, забиваєш по 4 голи. Це в тебе норма чи так просто співпало?
Ну, останнім часом це почала стати норма, але я завжди стараюсь грати як і на команду, так і на себе. Ну, на себе я просто стараюсь реалізовувати свої моменти, які мені видає команда.